Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Глава компанії Golden Boy-Promoutions Оскар Де Ла Хойя похвалив підопічного Верджила Ортіса за переможний поєдинок проти екс-чемпіона світу з Узбекистану Ісраїла Мадрімова та назвав його виступ кращим за Кроуфорда. Екс-чемпіон світу Майкі Гарсія негативно висловився про рішення Сауля Альвареса провести бій проти Вільяма Скула. Бійці зустрінуться у ринзі 3 травня в Саудівській Аравії. Чемпіон IBF у першій середній вазі Бахрам Муртазалієв поділився враженнями від перемоги Себастьяна Фундори в бою проти Чорделла Букера та заявив, що готовий провести з ним уніфікацію. Відомий американський тренер Боб Сантос нахвалив кубинських братів супертяжів Ленє Перо та Даніера Перо і порівняв їх з чинним гегемоном хевівейту. Промоутер Френк Уоррен повідомив, що його підопічний чемпіон IBF Даніель Дюбуа може побитися зі своїм обов'язковим претендентом Дереком Чісорою та назвав три варіанти для Олександра Усика. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Промоутер тимчасового чемпіона світу WBC у першій середній вазі американця Верджила Ортіса Оскар Де Ла Хойя похвалив підопічного за переможний поєдинок проти екс-чемпіона світу з Узбекистану Ісраїла Мадрімова, що відбувся 22 лютого у великому шоу в Ріяді. Оскар зізнався, що хвилювався, потрапивши під вплив громадськості, яка вразилася виступом Мадрімова в попередньому бою проти Теренса Кроуфорда. Нагадаємо, обидві сутички Ісраїл Мадрімов програв за очками. «Я дійсно переживав», зізнається Де Ла Хойя. «Я хвилювався через Мадрімова, через те, якою бестією його зробили після бою з Кроуфордом. Мадрімов так добре виступив проти Кроуфорда, що, здавалося, він пройде прямо скрізь Верджила Ортіса. Але в підсумку ми побачили зворотнє. Верджил пристосувався, він знав, як різати кути рингу. Я маю на увазі, його володіння рингом було приголомшливим. Він був там проти Мадрімова як справжній ветеран. Він виступив надзвичайно добре. Я думаю, що Ортіс виступив краще і показав більше, ніж те, що зробив Кроуфорд проти Мадрімова, сказав Де Ла Хойя. А чи не здається вам те саме, що й Оскару? Можливо, Бад вже і справді на спаді, і йому стає важко в рідному дивізіоні. Тим більш не варто підніматися ще на дві сходинки, щоб принизливо завершити переможні виступи в бою з Канело. Пишіть під відео. Ну а екс-чемпіон світу зі США Майкі Гарсія негативно висловився про рішення Сауля Альвареса провести бій проти Вільяма Скула. Нагадаємо, що бій Альвареса проти Скула відбудеться 3 травня в Саудівській Аравії. Мені невідомо, чи знають фанати цього хлопця, але я знаю, що Канело насрати. Він тут, щоб побитися з цим хлопцем, знову взяти пояс IBF, знову стати абсолютним чемпіоном і забрати великий чек. Потім його наступні кілька боїв будуть такими ж.
Він збирає великі чеки, з ким би не вирішив побитися. Канело начхати, що ми думаємо або говоримо про його суперників. Його цілі більше не пов'язані з досягненнями в боксі. Він уже домігся цього. Він був чемпіоном у 4 дивізіонах. Він був абсолютним чемпіоном. Канело був на вершині цієї гри. Тепер він тут для того, щоб зібрати всі гроші, які може. Він би міг піти ще 1-2 роки тому. Але для чого, якщо на столі лежать 400 мільйонів доларів? Він це не залишить, сказав Гарсія. Чемпіон світу за версією IBF у першій середній вазі чеченець Бахрам Муртазалієв поділився враженнями від перемоги володаря титулів WBC і WBO Себастьяна Фундори в бою проти Чордейла Букера. Муртазалієв заявив, що готовий провести уніфікацію з Фундорою, якщо той цього захоче. Фундора провів хороший бій, зробив те, що повинен був, оскільки суперник виявився зручним. Себастьян сказав, що хоче бій зі мною. Якщо він справді цього хоче, то поєдинок легко влаштувати. А його виклик Ксандеру Заясу я навіть не знаю, як коментувати, сказав Муртазалієв. Нагадаємо, що 22 березня Фундора переміг Букера технічним нокаутом у четвертому раунді. Пуерториканський проспект Ксандер Заяс перебував у рингсайді і після бою вийшов на ринг, щоб влаштувати з Фундорою битву поглядів. В свою чергу, Всесвітня боксерська організація WBO вже призначила Заяса обов'язковим претендентом для Себастьяна Фундори і дала бійцям 20 днів на домовленості. Продовжуємо. Найкращий тренер 2022 року, американець Боб Сантос, в інтерв'ю Boxing Scene вирішив нахвалити кубинських братів супертяжів Леньє Перо та Даньєра Перо. Каже, що називає їх кубинськими кличками. Старший Леньє вже майже готовий виходити на еліт рівень. Пару боїв, і він готовий битися з ким завгодно. А з молодшим Даньєром проблеми. Ніхто не хоче з ним битися. Ми пропонуємо чувакам рекордні гонорари. Було таке, що відмовилися 17 поспіль бійців. І кожному з них ми пропонували найбільші гонорари в кар'єрі. Зараз я можу порівняти молодшого з чинним гегемоном хевівейту Олександром Усиком. Не кажу, що це буде другий Усик, але він трохи схожий. А ще він більший за Усика. У нього плюха як у здоровання, а функціоналка як у бійця з більш дрібних вагових категорій. Вважаю, що брати Леньє вже готові прийняти бій з перспективним британським топ-проспектом Мозесом Ітаумою. Була б можливість, а бажання у нас є. Думаю, промоутери захочуть злегка помаринувати такий бій. Але ми, тренери, іноді воліємо зробити це швидше. Я був би не проти влаштувати цей бій наступним, без проблем. Чесно кажучи, я вражений Ітаумою, але все ж ставлю на своїх бійців за рахунок їхньої переваги в аматорському досвіді, сказав Боб Сантос.
Ну і на завершення. Френк Ворен, промоутер чемпіона світу за версією IBF у суперважкій вазі Даніеля Дюбуа, повідомив, що його підопічний може побитися зі своїм обов'язковим претендентом Дереком Чісорою, якщо не зможе домовитися про реванш з Олександром Усиком. Якщо об'єднавчий поєдинок між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа не вдасться провести наступним, наприклад, у тому випадку, якщо Усик вирішить провести обов'язковий захист проти Джозефа Паркера, тоді найближчим суперником Дюбуа може стати співвітчизник Дерек Чісора. Він значиться обов'язковим претендентом у IBF, тож Дюбуа, можливо, доведеться зустрітися з Дереком, якщо він не поб'ється з Усиком, каже Ворен. Але вони дозволять йому провести уніфікацію, якщо ми також отримаємо схвалення WBO. Ми просили їх призначити бій між Джозефом Паркером і Усиком, що вони і зробили. Отже, в Усика є три варіанти: провести об'єднавчий бій з Дюбуа, захистити титул проти Паркера або звільнити пояс. Тож тепер м'яч на боці Усика, зазначив Френк. Нагадаємо, що раніше WBO дійсно призначила Усику бій проти обов'язкового претендента Джозефа Паркера. Дерек Чісора завоював статус претендента по лінії IBF після перемоги над шведом Отто Валіном. А нещодавно Чісора знову звернувся до Усика і пообіцяв продати стадіон Вемблі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.